Від 25 листопада до 10 грудня у світі днями стартуватиме щорічна міжнародна кампанія «16 днів активізму проти гендерно зумовленого насилля». Традиційно вона бере початок у Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок, а завершується в День прав людини. Напередодні початку кампанії про актуальні проблеми гендерної нерівності в Україні, внутрішню тему цьогорічних заходів та шлях до викорінення поширених проблем розкаже фахівчиня Алла Демичева. Вітаю вас, пані Алла.
Доброго дня.
І почнемо ми з першого питання, так би мовити, аби увійти у тему. У минулому році Україна опинилася на 81-му місці серед 146 країн за індексом гендерного розриву від Всесвітнього економічного форуму. Скажіть, будь ласка, які основні прояви гендерної нерівності та насильства за сексуальною статевою ознакою простежуються в Україні?
Угу. Дякую за запитання. Так, дійсно, Україна знаходиться усередині списку цього. І немов би ми вже зробили багато чого, щоб цей дисбаланс, асиметрію цю виправити. Да? Але цифри свідчать про те, ну, що ні, ще дуже багато чого маємо зробити. І ви сказали, що от про гендерне насильство, от саме показники гендерного насильства і відкидають Україну ну, з передніх, да, оцих позицій. Дуже великий відсоток ми спостерігаємо саме гендерно зумовленого насильства. Ну і далі йдуть дуже багато інших проявів, наприклад, як і у минулому, співвідношення заробітної плати жінок і чоловіків, як 80 до 100%. Так? Ми хоч вже і скасували цей перелік типово жіночих і типово чоловічих професій, але ну, і у законодавстві вже цього немає, і у документах, да, де юре, але на практиці вони існують. Ну, тобто дуже таких багато проявів, на жаль, ми фіксуємо сьогодні.
Згідно дослідження ОБСЄ, з 15 років 67% українських жінок так чи інакше стикаються з психологічним, фізичним, сексуальним насильством. Наскільки ці цифри відображають реальну картину у нас на Україні?
Так, дійсно, за опитуванням ОБСЄ ми фіксуємо такі цифри на рівні 70%. Але зі свого досвіду спілкування з жіночою аудиторією громадами Дніпропетровської області, не лише Дніпропетровської, Миколаївської, Запорізької і так далі. Можу сказати, що реальна цифра набагато більше. І тому є пояснення такі. Ну, по-перше, про те, що з ними вчиняють насильство, інколи жінки навіть не здогадуються. Тобто кривдник їх принижує, ображає, не дає грошей, контролює. І жінки кажуть, та ні, це не насильство, він же не б'є. Тобто завдяки такому нерозумінню стану речей багато не ідентифікує те, що з ними вчиняють, як саме насильство.
Цьогорічна кампанія «16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства». Внутрішньою темою в Україні стали жінки та дівчата в умовах конфлікту та кризи. Скажіть, які проблеми в рамках цієї кампанії є найбільш поширеними?
Угу. Якщо дозволите, два слова про саму кампанію активізму. Вона вже 32-й рік буде поспіль проводитися у світі. Україна вже багато років долучається. І передбачено дуже багато заходів у ці 16 днів. Це не значить, що окрім цих 16 днів ніхто нічого не робить і не працює з запобігання, протидії гендерно зумовленому насильству. Мова йде про те, що у ці 16 днів ну, максимально активно привертається увага і держава, і багато з неурядових громадських організацій підіймає цю тему. Щодо національного рівня буде відбуватися забіг, який присвячений жінкам, які потерпілі від насильства, в першу чергу від сексуального, яке пов'язане з воєнним конфліктом. Будуть відбуватися круглі столи, брифінги, будуть відбуватися різні там заходи для молоді, для жінок, для працівників соціальної роботи, ну, для будь-кого.
Ви сказали про те, що ви відвідували, спілкувалися у громадах Дніпропетровщини.
Угу.
Скажіть, який відгук від цих зустрічей, наскільки обізнане населення щодо проблематики гендерно зумовленого насилля у родинах, у стосунках між людьми? Як ви оцінюєте ось цей рівень?
Угу. Ну, наша організація ФЧ 360 обрала такий шлях. Ми працюємо в першу чергу з людьми, які надають послуги соціальні різного плану. Ми працюємо з фахівцями соціальної роботи, з педагогами, з медиками, з юристами, з держслужбовцями. Тобто, оце наша цільова аудиторія. Тобто, ну, чому саме так? Ми вважаємо, що саме ці люди можуть ідентифікувати насильство і допомогти постраждалій звернутися за цими спеціалізованими послугами. І, ну, ми були в Дуже багатьох громадах Дніпропетровської області. Я скажу так, що аудиторія обізнана на рівні теоретичному такому. Так, ми знаємо, що так не можна, що так не працює, не має працювати. Але коли доходить до реалізації, то, ну, ми маємо ще багато працювати над собою, над звільненням від цих гендерних стереотипів, упереджень, особливо щодо вразливих категорій населення, ну, наприклад, до ЛГБТІК, там, спільноти, до там, залежних людей і так далі.
Я би хотіла останнє питання все-таки задати, чи є позитивна динаміка у вирішенні питання гендерної нерівності, гендерного насилля і які чинники сповільнюють вирішення цих питань?
Держава створила вже цілий ряд спеціалізованих сервісів. Наприклад, це мобільні бригади, які виїжджають за запитом, і в цій бригаді є психологи, соцпрацівники, які можуть пояснити, роз'яснити жінці, а якщо є потреба, спрямувати її до прихистка. Отакі бригади, якщо я не помиляюсь, в Дніпропетровській області вже 68 таких бригад, які їздять по різним населеним пунктам. Це дуже круто, на мій погляд. І це має розвиватися і в подальшому. Другий тип сервісу – це денні центри, де жінка може теж отримати оці послуги. Є у нас кризові кімнати, є у нас прихистки. Да, їх мало, але вже це розбудовується і держава цим опікується. Є у нас механізм перенаправлення, він вже вибудований. Тобто, і якщо до вас звертається жінка, яка постраждала, ну, наприклад, до фахівця соціальної роботи, фахівець чітко вже знає, куди перенаправляти таку жінку. Мені здається, дуже класно і круто працює оцей контакт, коли держава плюс НГО плюс має бути ще громадськість. А щоб громадськість підключилася, ну, ми маємо теж працювати, маємо розповідати, маємо закликати.
Власне, це є завдання цьогорічної кампанії.
Так.
Дякую, пані Алла, за участь у нашій програмі. А я нагадую, що у нашій студії була Алла Демичева, фахівчиня з протидії гендерно зумовленому та домашньому насильству.